Листки, трава, мох, камінці, стеблини, гілки та кора – це лише невеликий перелік того, що в своїй творчості використовує художник Василь Люлька. Пояснює художник це на одній зі своїх картин.
Це в основному на передньому плані, ви бачите, то стоїть дуб такий, натуральне листя, це з натурального дуба, якого листки я заготовляю від ранньої весни, як тільки вони розпускаються, і аж до осені. Задній план гори то зроблено із кори берези. Як іду в ліс, я собі заготовляю, а я буду робити, наприклад, цей місяць чи як там такі-то картини. Я, значить, до тих картин я собі шукаю.
Пан Василь згадує, що спочатку в Косівському художньому училищі поступив на спеціальність вироби із дерева, але потім почав створювати і свої власні оригінальні картини.
Я поступив на дерево, але з нами вчився з Косова Балагурак Іван, а його батько, ще вони тих польські майстри були такі старі, вони народні майстри. А він домашню роботу приніс таку після 8 класу, таку таріль, так як випускники, дипломники роблять. Ну що я думав, ну що я буду це робити, ну, з ним тягатися.
А ще пригадує, як колись через мистецтво заледве не став ворогом народу.
Спереді стоїть українець. Краски були оці трьохкілограмові масляні, оті колись випускали. І в мене не хватило вже, одним словом, я намалював йому синю сорочку, навіть не голуба, а синя така. Це. І вийшли в мене штани не було, і ці жовті, оці шаровари, жовті намалював.
Художник розповів, що в січні у нього відбулася виставка в Івано-Франківську, і там його роботами зацікавилися представники зі США. Цьогоріч до нього завітала журналістка із Чикаго Галина Угрина, уродженка Прикарпаття.
Я рада, коли наше там показує, що ми не хвалькуваті, наша нація, а вона така працьовита, і про неї говорять не реклама, про неї говорять руки її, її розум, її душа втілена, от бачите, в такі в рукотворні речі. І, мабуть, наші гори сприяють, бо наша Західна Україна взагалі, ну, я би сказала, називають перлиною.
То вже, можливо, в серпні роботи косівського художника поїдуть за океан. На жаль, через стан здоров'я туди не зможе полетіти автор. Однак певен, що його твори принесуть радість не тільки українській діаспорі, але й всім мешканцям Америки. З Косова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».